Яким був Донецьк, поки його не освободили росіяни? дві тисячі десятий рік. Донецьк попадає в найкращі рейтинги міст України. Підготовка до Євро дві тисячі дванадцять. І саме до дві тисячі дванадцятого відкрили той термінал аеропорту, який потім знищили. Так, це саме той аеропорт, який двісті сорок два дні тримали наші захисники. Звичайно, збудували і Донбас-арену. І ціна цієї арени була чотириста мільйонів доларів. І на відкритті цього стадіону співала Бійонсе. А в дві тисячі одинадцятому на цій самій сцені заспівала Ріана і сказала, що Україна крута. А потім ми всі знаємо, що трапилося – Євромайдан. Ну а потім поневолення міста. Але зараз мешканці Донецьку радіють, коли воду подають по графікам. Приїжджають туди виступати лише русські півці. А найголовніше – прогрес, а точніше його відсутність. Що там казати, в дві тисячі двадцять третьому жителі просили хоча б забезпечити водою школи резервуарами з водою. Ще там люди дивуються електронним вагам, касам самообслуговування, ви напевно бачили такі відоси.